Новенький помічник на кухню. Купували на подарунок, зрозуміло, що це мега крута річ, тим паче була по знижці, тому відхватили ще й собі. Ось так виглядає він. А саме так виглядає те, що за допомогою нього можна приготувати. Купувала в Епіцентрі, якщо у вас будуть такі питання. Все дуже цікаво і красиво запаковано. Дуже класна потужність. Ось така захисна штучка. Далі все в плівці захисній. І кожна деталька в окремому пакуночку. Вказана гарантія три роки, але при цьому обов'язково перевіряйте на цілісність прямо в самому Епіцентрі, в точці видачі. Так, перше у нас чаша. Така деталь. Така деталь. Вінчик, як насадка. Наскільки я розумію, це для тіста. І насадка для матчі або ж для молочка, аби була пінка. Я рахую, це просто ідеально. Маленька чаша. Вона йде з ножами. Я раніше якось обходилась і не вважала за супер потрібне, але коли ми почали обирати на подарунок, і коли чоловік обрав саме такий багатофункціональний, я також захотіла собі. Це основна велика чаша. Гляньте, яка шикарна. Просто шик. Штовхачик, великі ножі. Насадка диск, наскільки я розумію, це саме для дерунів або для іншої такої мілкої нарізки. І насадка диск для шинкування овочів. Вінчики для збивання, наприклад, крему чи інших таких рідин в крем.
Ніжка блендера для пюре. Основне тіло. Дуже потужний, стильний, до речі, важкуватий в руках, і це класно, тому що це про якість. Показую, що ще є. Ось такі тримачі, резинка, окрема ніжка змішувач з ножичком і ще деталь тримачів. До речі, більше двадцяти швидкостей, наскільки я розумію. Плюсиком або мінусом швидкість регулюється. Помічник, який економить час і робить трошки якісніше, ніж людина. Шинкування овочів, класна якісна пюрешка, подрібнення, заміс тіста, збивання молочка або матчі, збивання морозива, десертів, подрібнення кави. One love. На зараз погнали тестити. Підписуйся, аби не пропускати нові рецепти, більше яких в плейлисті.